Як голова фракції я хочу принести вибачення за абсолютно непарламентську поведінку, яка сьогодні сталася у залі. Яка би не була причина, а вона завжди в чоловіків знайдеться і буде дуже об'єктивна, це не мало статися у парламентській залі і в кулуарах парламенту. Я погоджуюсь, шановні пані і панове, що за таку поведінку народні депутати будь-якої фракції мають нести відповідальність. Але у цьому залі, у цьому залі сидять люди, які мають в тюрмі сидіти. І ми це толеруємо. Не кричіть! І тому я попробую, щоб регламентний комітет, який не має голови і толерує всі регламентні порушення, які є в цьому залі, зараз спромігся сісти, підготувати якісний законопроект, обрати голову і, і, тому, і тому зробити якісну для України і парламенту справу. І ще раз, я попрошу ще раз, щоб ви всі почули. Як голова фракції, сподіваюся, що фракція мене підтримає, я прошу вибачення за непарламентську поведінку нашого колеги.